Ой, ходила я в долину по червоную калину, ой, ходила я в долину по червоною калину, назбирала квіточок, заплітала віночок, заплітала віночок, ротоє барвіночок, а до мене Ванюша, я за гаю поспіша, а до мене Ванюша, ти Катруся хороша, мила моя Катруся, я з тобою люблюся, я з тобою люблюся, поки не зна матуся. Соловей, соловей, не співай раненько, а мені на серденько знов не веселенько. Соловей, соловей, ой, як мені бути, вміла його полюбити, не вміла забути. А в нашого шома зелена шуба, дівки гуляли, шубу порвали. Сію вію, сію вію, конопелички, сію вію, сію вію, зеленесенький. Кей, номо, номо, заплетемо шума, шума заплетемо, гуляти підемо. Сію вію.
Euch das. Ihr verteidigt die Freiheit. Wir brauchen die Ukraine in Europa.
Die Ukraine schaut heute auf eine sehr bewegte und keineswegs leichte Entwicklung in den letzten einunddreißig Jahren zurück. Wirtschaftskrisen.
Wir kämpfen zusammen für Freiheit, für Demokratie, Rechtsstaat und Toleranz. Freiheit für die Ukraine!
Заплетися, що ми заплетися, зеленим барвінком, та й застелися.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Дякую!
Вільний народе незалежної України. І цим все сказано. Всього чотири слова, але як багато стоїть за ними сьогодні. На сто вісімдесят другий день повномасштабної війни. Скільки у цих словах символів і сенсів, подвигів і втрат, радості і болю. А головне, скільки у них правди, нашої правди, правди про наше сьогодення, з якою неможливо сперечатись, бо неможливо не бачити і не визнавати. Ми вільний народ незалежної України. Через шість місяців, як нас намагаються знищити, ми вільний народ незалежної України. І це правда про наше майбутнє. Вільний народ незалежної України. Півроку тому Росія оголосила нам війну. двадцять четвертого лютого вся Україна почула вибухи і постріли. І двадцять четвертого серпня не мала почути слів з Днем Незалежності. двадцять четвертого лютого нам казали, у вас немає шансів. двадцять четвертого серпня ми кажемо з Днем Незалежності Україну. За ці шість місяців ми змінили історію, змінили світ, змінились самі. Тепер точно знаємо, хто дійсно нам брат і друг, а хто навіть не випадковий знайомий, хто не втратив своє ім'я і репутацію, а хто переживав, щоб терористи зберегли обличчя. Хтось казав, Європа більше не гравець, слабка, роз'єднана, пасивна, сонна. Україна розбудила весь континент. Європа виходить на площі. Європа вводить жорсткі санкції. Європа Одноголосно визнає: Україна – майбутній член Євросоюзу. Великий бізнес зрозумів, що гроші все-таки пахнуть кров'ю, гаром, смертю. Корпорації, бренди йдуть з російського ринку, і люди стали важливішими, ніж потенційні збитки. Ще ніколи у світі думка суспільства не мала такого впливу на політиків. Сьогодні люди диктують владі тренди і правила поведінки. Ми зустрічаємо цей день у різних обставинах, умовах і навіть різних часових поясах, але з єдиною метою – збереження незалежності та перемога України. Ми об'єднались. З Днем Незалежності, Україно! Слава Україні!
Creative Vereinigung Free People!
Ой, вийду я на полянку, заспіваю я веснянку, зимували, не співали, ми довго дожидали. Ой, вийду я на полянку, заспіваю я веснянку.
Дякую від імені усіх українців, що зараз знайшли захист у цьому прекрасному місті.
Vielen Dank im Namen von allen Ukrainern, die in Hamburg aufgenommen wurden, für eure Hilfe und Gastfreundschaft.
Слава Україні!